У Харкові в одній з багатоповерхівок ліфт убив дитину. Трагедія сталася, коли бабуся з восьмирічним онуком вийшла з квартири. Старенька забула вдома телефон. Жінка викликала ліфт і зайшла до квартири. А коли повернулася, то побачила, як двері підйомника стисли шию її онука. А він лежав вот водина на полу В ліфті Він, видно, споткнувся, упав, і в час ліфт заклинув. На крики бабусі повибігали сусіди. Дорослі викликали швидку та самотужки намагалися розжати двері. Діта доска, якась попалась під рукою, підставили цю доску, держали, щось старалися зробити там, дзвонить швидше в скору, в міліцію, туди-сюди. Пытались, а ви як, якщо голова шею зажала рібенку, голова застряла. Куди його тащить, Щоб голову оторвати. Проте, незважаючи на всі зусилля, металева пастка так і не розжалася. Хлопчик задихнувся. Розслідуванням трагедії вже займаються міліціонери. Бабусю у тому, що сталося, не звинувачують. Це служебна халатність. Зараз ми виясняємо, хто обслужував ці ліфти. Назначена судібна технічна експертиза для установлення ісправності. Мешканці будинку з ліфтом вбивцею кажуть: підйомник виходив з ладу вже не один раз. Ремонтують його комунальники аби як бывает такое, что заклинит дверь, и вот эта дверь бах-бах-бах-бах, безконечно до утра стучит вот эта дверь, это же люди слышно с первого по 16 этаж. Приедем, не приезжают, потом на следующий день приехали, вы уже надоели, уже сколько можно, только вас тут и ремонтируем. У мэрии заявляют, что про проблемы с лифтом чуют ледвины вперше. До этого не было никаких заявлений, никаких претензий. Сейчас я поднимаю полностью всю переписку, для того, чтобы для себя понять, Такій ситуації були до цього, і зараз Ми будемо піднімати повністю всю ліфтовою хазяйство, провіряти повністю капітальний текущий ремонт. Правоохоронці обіцяють знайти та покарати винного. Однак хочеться вірити, що по заслузі отримує той, хто повинен, а не той на кого можна повісити цей злочин.